Усім привіт, мої любі! Я вже давно для вас не записувала такі розмовні, цікаві, психологічні, філософські відео. І сьогодні я хочу поспілкуватися з вами, як можна вимкнути тривожний потік думок у нашій голові, вимкнути тривожний мозок. Бо, мабуть, кожен з нас стикався з такими відчуттями, коли тебе щось пригнічує, і ти постійно про це думаєш, якась образа, яка назріла, хтось вас, а, вам не те сказав, що треба, і ви все це прокручуєте в голові а, постійно, і це вас бентежить, а, або там щось трапилося, або ви не знаєте, що буде завтра, і виникає ось такий, знаєте, страх того, що буде попереду, і як це все буде відбуватися, якісь події, якщо нам потрібно йти там на співбесіду кудись або здавати якийсь екзамен в своєму житті, а, то ми напередодні починаємо себе, знаєте, як накручувати, думати, чи буде все так, як ми того хочемо, а якщо ні, і ось ці всі острахи, це все а, всередині нас, знаєте, настільки роз'їдає нам серце, рве наші нерви, настільки приносить нам такого напруження всередині, ми відчуваємо те, що ми не, з чим ми не можемо, а, начебто, знаєте, боротися. Але це тільки ілюзія. Якщо ви думаєте, що ви прокрутите, щось більш сплануєте, і начебто ілюзія того, що ви м, щось робите для того, щоб покращити своє майбутнє або а, вигадати якусь гарну ідею, насправді ось ці, знаєте, зайві думки, такі нав'язливі, вони просто руйнують наш спокій, нашу гармонію всередині себе. Ми не можемо гарно виспатися через ці думки, вони нам заважають жити тут і зараз і відчувати ту реальність, яка відбувається з нами в даний момент. Тому всі тривожні думки, ось такі назойливі, які сидять тривожні в, наш, в нашому розумі, в нашій голові, їх потрібно всім вміти вимкнути, щоб вони не заважали нам якісно і гарно жити. Що для цього можна зробити? Елементарно просто переведіть, не сидіть на місці, не зациклюйтесь на одних і тих же думках, а включіть в своє життя діяльність. Саме діяльність, ідіть вмитися, зробіть собі масаж обличчя, займіться йогою, спортом, пробіжкою, або просто пройдіться в улюблених місцях, знаєте, включіть діяльність, тоді наш мозок перемикається від того, що ми зациклюємося, і переключає наші назойливі такі тривожні думки переключає в дію. Або посадіть вашу улюблену квітку, якщо це є у вас ділянка або якийсь городик, сад, як, до прикладу, в мене, у мене трішечки землі, але коли а, в мене також буває, знаєте, зацикленість на одній якійсь ідеї, на одній думці, або якась подія відбувається, або новину якусь прочитала, і це все, знаєте, всередині кипить, бурлить. Я просто йду ось так в город, свій сад, щось підпушую, щось поливаю. Зараз літо, і ми любуємося квіт-, квітами, які постійно розквітають, буяють. Треба постійно, знаєте, перемикати свою голову від тривоги, від негативу на позитив. І саме зрозуміти, що дає вам ось цю таку внутрішню підпитку, що саме дає вам сили і натхнення, і радість в цьому житті, і ось тягнутися більше до позитиву. Ось, тому що зараз в наш час такий тривожний, в час війн, під час війни, досить багато в кого назрівають ось ці тривожні думки, які не дають їм насправді спокою. Ось, також саме найкраще, коли ви зможете помедитувати. Тобто медитація – це стан, в якому ми що робимо? Розслаблюємося, ми відкидаємо все зайве і ми просто поринаємо всередину себе. Бо наш світ, він поділяється на духовний світ і реальний світ, так? На те життя, яке відбувається тут і зараз, можна сказати, матеріальне життя, яким ми живемо. І ось коли буде гармонія у вас п'ятдесят на п'ятдесят духовності і життя в реальності цій, то ви здобудете, знаєте, такий внутрішній спокій, гармонію, ось, а саме будете відчувати, не нервувати, не накручувати себе, не реагувати на негатив, який йде до нас від інших людей, так, від зовнішнього інформативного світу, який, в якому ми живемо, і від тої інформації негативної, яку ми читаємо, яку ми бачимо довкола себе. Тому медитувати також дуже-дуже корисно. А погли-, поглинати в себе. І знаєте, коли ми лягаємо спати, потрібно давати таку гарну настанову, ніколи не засинати з такою тривогою в душі. Знаєте, якщо навіть це все розриває наше серце, спробуйте подумати про щось хороше, таке гарне, про щось хороше, про те, що, що б вам хотілося побачити у завтрашньому дні. А, і ви плануйте на майбутнє, ось лягаючи спати, ну, скажіть, що завтра буде просто чудовий день. Намрійте собі, яка буде погода, в що ви будете вдягнені, що з вами буде ставатися, і налаштуйте себе одразу перед сном просто на позитив, на позитивні думки, на позитивне мислення.
І тоді мозок ваш, знаєте, трішки заспокоїться, відпустить ось цю зайву тривогу і перестане, перестане вам знову і знову прокручувати якийсь негатив, негатив, а, якесь таке все наболіле, що у вас всередині живе.
Мама. Мама.
До мене прибігла моя донечка. <laughs> Ми вже тут насиділися в бесідці, напрацювалися на ділянці. Ось, надію, що вам було цікаво прослухати мої такі поради, а, мої, мій досвід, а, це саме те, що проживала я, і ось такі поради вам даю. Тому не гризіть себе, не рвіть душу, тривожність відпускайте від себе, вмійте розслаблятися і все ж таки вірити в найкраще.
Кушай.
А ми йдемо кушати.
Мам, кушай.
Всім гарних днів, гарного життя, більше позитиву, менше негативу. З вами була Олена і Настюша. Всім па-па!
Пока.
До зустрічі в наших новеньких відео.